Балашівський ліцей Афанасенковіліна 10 клас Тарас Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до сонця Богу не молилась? Чи діточок непевних? Звичаю не вчила, молилась, турбувалась день і ніч, не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, богдане, богданшику, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані в жидові німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висохає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку зривати, Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали? Кого там схоронила? Старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те. Щоб там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.